Книга-мотиватор Марка Менсона "Тонке мистецтво пофігізму". Книга дуже американська, тобто дуже піонерська, в своєму запалі пояснює, як треба жити, але від інших американських книг-мотиваторів відрізняється в кращу сторону завдяки тонкості спостережень і точності узагальнень. І ось що пише Менсон про співвідношення провини і відповідальності. Бувають проблеми, в яких ми не винні, але несемо за них відповідальність. Припустимо, одного разу вранці ви прокинулися і виявили новонароджене немовля біля порогу своєї квартири. Вашої провини в цьому немає, немовля підкинули не ви, а ось відповідальність є, треба терміново вирішувати, що робити. І що б ви не вибрали, залишити немовля собі, позбутися від нього, залишити на порозі або згодувати пітбулю, ваш вибір принесе проблеми, і відповідальні за ці проблеми будете саме ви. Ми часто густо відповідальні за ситуації, які не були нашою виною. Таке життя, ось як можна розмежувати ці поняття. Вина має відношення до минулого, а відповідальність – до сьогодення. Вина випливає з вже зробленого вибору, а відповідальність – з вибору, який ви робите зараз, кожен день і кожну хвилину. Тому кожен раз, коли вас буде охоплювати спокуса публічно прокричати, чому я повинен нести якусь відповідальність за війну, якщо я ні в чому не винен, нехай інші несуть. Згадайте картинку, намальовану Менсоном. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі ми вранці відкрили двері і виявили лежаче на порозі немовля. І це було вбите українське немовля. Військовий, який вбив його, діяв за дорученням держави, тобто просто виконував наказ, який ми знаємо, хто йому віддав. Вашої провини в смерті дитини немає, але вбита дитина – ось вона. Швидше за все, ви не згодуєте дитячий труп пітбулю, але відповідальність за свою поведінку з цієї секунди будете нести ви. Навіть і в тому випадку, якщо ви просто відсахнулися і зробили крок назад в квартиру, зачинивши двері внутрішньої еміграції. Або, мужньо переступивши через труп, побігли по звичайних справах, сказавши собі, що нічого не в силах змінити, а поліція все одно нічого розслідувати не буде. Труп української дитини на кожному російському порозі, вина за труп на Путіні і його команді, але відповідальність за все подальше на всіх росіянах.